Дорндом чи Дурдом? Іван Дорн анонсував новий альбом з російськомовними піснями. Січень 2024-го, повномасштабна війна триває, а Іван Дорн анонсує російськомовний альбом. Мовляв, він уже на стадії зведення. Реліз мав вийти ще у 2022 році, але Дорн скасував випуск через війну і заявив, що не планує до нього повертатися. Але, очевидно, передумав. 12 грудня він поділився у своєму телеграм-каналі публікацією російського ЗМІ The Flow із анонсом альбому. Цікаво, що ж змусило музиканта переглянути свої плани та й узагалі репостити новини російських видань. Іван Дорн узагалі цікава особистість, яка неодноразово потрапляла в скандали. У 2017 році в інтерв'ю російському блогеру Юрію Дудю він сказав, що підйом української музики – це результат сварки двох братів, і заперечив свою допомогу АТО. Гроші давались на постраждалих в Маріуполі. Після початку повномасштабного вторгнення співак наче зробив завершальний кульбіт з перевзування і обрав Україну. Наприкінці минулого року Дорн створив плейлист «Дорнівські жнива» задля підтримки молодих українських виконавців. Його можна послухати на стрімінгових платформах Apple Music та Spotify. Співак писав про це в пості та у сторіс в Інстаграмі, які дописи зберігаються на його сторінці. У травні минулого року в одному інтерв'ю він прокоментував заборону йому та іншим українським артистам виїжджати до Росії. Може, приїдемо тоді, коли Москва буде під українським прапором. Почнемо з Краснодарського краю, заберемо його назад. Таганрог, все інше, а потім до Москви дійдемо, поставимо прапор. Скажемо, нам не потрібно до вас їздити, тепер ви до нас будете їздити. У серпні 2022 року стало відомо, що співак побував у 9 країнах та зібрав більше 3 мільйонів гривень на підтримку Україні. Також у 2022 році його пісня «Нескорена» стала гімном 2022 року міжнародного благодійного марафону «Дай 5», який проходив у Латвії. А в січні 2023 року Іван Дорн разом із музикантом Есох випустив кліп на українську пісню «Тела Пас». У музичному відео оживили пам'ятник Тарасу Шевченку та батьківщині матері. Чи то любов до України послабшала, чи то росіяни більше не вторгаються в його рідний Славутич, то тепер можна й поспівати російською. Чи то якщо волонтериш, то тобі все пробачатимуть. Словом, українського Івана Дорна вистачило ненадовго.